Привіт! От буває, подивишся на небо, а там стільки вогників, і мимоволі замислюєшся, а чому, власне, вони всі світяться? Сьогодні ми якраз і зануримось у дивовижний світ сонця та зірок, щоб у цьому розібратися. Так, ми бачимо сонце вдень, а зорі вночі. І ці питання виникають ніби самі собою. Це ж одвічні загадки, правда? От саме на них ми сьогодні й спробуємо знайти прості і зрозумілі відповіді. Тож почнімо з того, що нам найближче і найзрозуміліше. Адже щоб зрозуміти далекі зорі, логічно ж спершу розібратися з тією, що гріє нас кожного дня. І ось тут найголовніше. Сонце – це ж не якась там чарівна лампочка, це справжнісінька зоря. Просто вона дуже-дуже близько до нас. Розумієте? Вона така сама, як і ті мільярди цяток на нічному небі. А вся її велич, вся її сліпуча яскравість – це просто тому, що вона наша найближча сусідка. Це, знаєте, дуже легко уявити на простому прикладі. От візьмімо звичайний ліхтар. Коли він поруч, він аж сліпить, так? А тепер уявіть, що цей самий ліхтар віднесли, скажімо, на кілька кілометрів. Що ми побачимо? Крихітну-крихітну цяточку світла. От точнісінько те саме відбувається із зірками. Це такі ж велетенські сонця, просто вони від нас на неймовірно величезній відстані. Окей, з цим наче розібрались, сонце – це наша близька зоря, а зорі – це дуже далекі сонця. Але звідки ж береться саме світло? Що є його джерелом? Давайте копати глибше.
А вся справа виявляється в їхній природі. Спробуйте уявити собі таке. Гігантська, просто колосальна куля, але вона не з каменю чи металу, ні, вона повністю складається з газу. І цей газ, він розпечений до просто неймовірних, немисливих температур. От саме це і є кожна зоря.
Те, що відбувається всередині цієї кулі, дуже схоже на роботу, ну, гігантської космічної печі. Все просто. Крок перший. У самому центрі, в ядрі, панує просто пекельна спека. Крок другий. Цей неймовірний жар запускає процеси, які створюють величезну кількість енергії. І крок третій. Ця енергія не може залишатись всередині, вона виривається назовні. А виривається вона у вигляді того самого світла і тепла. Добре, енергія є, але як вона впливає конкретно на нас, тут, на Землі? Бо світло нашого сонця – це ж не просто щось красиве на небі, це, без перебільшення, основа всього нашого існування. До речі, цікавий факт – світлу від сонця потрібно цілих вісім хвилин, щоб долетіти до нас. Тобто кожен сонячний промінь – це такий собі привіт із минулого.
А тепер давайте проведемо такий собі уявний експеримент. Просто на мить. Уявіть, що сонце раптом зникло. От просто взяло і згасло. Яким би став наш світ?
Картина, чесно кажучи, вимальовується дуже похмура. Наша планета миттєво поринула б у суцільну вічну темряву і, звісно ж, у крижаний холод. За таких умов жодна форма життя, яку ми знаємо, ні рослини, ні тварини, ні люди просто не змогла б вижити. Але, на щастя, сонце є. І воно наш головний космічний помічник. Це ж завдяки йому все працює. Ростуть рослини, формується погода, ідуть дощі, існують тварини, і, звісно, ми маємо тепло і світло, щоб жити комфортно. Все це його подарунок. Отже, ми вже з'ясували, чому зорі світять і наскільки вони для нас важливі. А тепер давайте звернемо увагу на одну дуже цікаву деталь, яку можна помітити, просто подивившись на нічне небо. Виявляється, колір кожної зорі – це не просто так, не випадковість. Це насправді такий собі космічний термометр. Колір прямо вказує на те, наскільки зоря гаряча. Ну, це як полум'я, воно ж теж буває різного кольору залежно від температури. І тут є один цікавий момент. Здавалося б, червоний колір вогню, але в космосі все трохи інакше. Синюваті зорі насправді най-найгарячіші. Наше сонце, таке жовто-біле, належить до теплих, а от червонуваті зорі, попри свій вогняний колір, є найхолоднішими. Ось така космічна іронія.
Ну що ж, це була справді дивовижна космічна подорож. Давайте тепер швиденько зберемо докупи все найголовніше, щоб воно гарно вклалося в голові.
І так, що ми маємо? По-перше, Сонце – це наша найближча зоря. По-друге, усі ті зорі на нічному небі – це такі самі сонця, просто неймовірно далекі. По-третє, світять вони всі, бо всередині них дуже гаряче, і там народжується енергія. Далі, наше Сонце – це газова куля, яка дарує життя Землі. І останнє, колір зорі – це не просто краса, а показник її температури. І виходить така цікава річ. Щоразу, коли ми дивимося на небо, ми бачимо, по суті, одне й те саме явище, просто в різних масштабах. Вдень це ніби портрет однієї зорі, знятий крупним планом. А вночі? Вночі це вже велична панорама, де таких самих зірок просто незліченна кількість, але з величезної-величезної відстані. І варто пам'ятати, що в основі сяйва кожної, абсолютно кожної з цих крихітних цяток лежить один і той самий грандіозний процес – невпинне народження енергії в розпечених зоряних надрах. І коли це усвідомлюєш, нічне небо виглядає зовсім інакше, правда?